Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимося з відніманням чисел виду 400 і 80. Будемо порівнювати вираз і числа, виконувати дії з іменованими числами і розв'язувати задачі. Любі діти, добрий день! Зичу праці та пісень. А ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Усна лічба, перетворіть міри часу у більші. 86 хвилин. Пригадайте, яка міра часу йде більше після хвилин. Це буде 1 година 26 хвилин. Перетворіть у більші 100 секунд. 1 хвилина 40 секунд. 120 хвилин перетворіть у більші. 2 години. І 24 години – це одна доба. Перетворіть тепер міри часу в менші. 1 годину 40 хвилин. 100 хвилин. 2 хвилини менші. 120 секунд. Одна доба 16 годин, а менше 40 годин. Один рік 365 днів. Молодчинки. Запишіть дату сьогоднішнього уроку. У хвилинці каліграфії зменште на 40 кожне число в таблиці та запишіть ці числа. Перевіримо. І ви записали такі числа. Давайте сьогодні зараз розглянемо записи, як же знаходили різницю чисел 400 і 80. Нам потрібно кругле число 400 розкласти на розрядні доданки, щоб один із доданків був 100. Тепер від 100 ми віднімаємо 80, це буде 20, і додаємо до сотень, які залишилися. Тобто 300 додати 20 буде 320. Закріпимо це, виконаємо вирази 81. Обчислимо. Від 700 відняти 40. Ми 700 розкладаємо на 600 і 100. Щоб від 100 відняти 40, це буде 60, і додати до 600 ми отримаємо 660. Від 900 відняти 30 ми розкладаємо на 800 і 100. Від 100 відняти 30 це буде 70, і додати до 800 870. Наступні вирази обчисліть самостійно.
Перевіримо. Ви 1000 розкладали на 900 і 100. Від 100 відняти 80 – це буде 20, і додати до 900 – 920. Від 200 відняти 60 буде 140. Давайте у завданні 82 порівняємо вираз і число. Щоб порівняти вираз і число, нам потрібно обчислити вираз. Від 500 відняти 70 – це буде. Розкладіть 500 на 400 і 100. Тепер від 100 відняти 70 – це 30, і додати до 400 – 430. Отже, знак дорівнює. Порівняємо тепер вираз з числом 24. Обчислюємо різницю чисел 300 і 60. Це буде 240, а 240 більше, ніж число 24. Порівняємо тепер різницю чисел 800 і 80 і число 720. Обчислимо. Від 800 відняти 80 буде 720. Знак дорівнює. Наступних нам потрібно порівняти два вирази. Отже, обчислюємо вираз зліва. Від 240 відняти 130 буде 110. У виразі справа до 20 додати 100 – 120. Отже, 110 менше, ніж 120. Порівнюємо наступні вирази. Порівняти можна, не обчислюючи. Отже, числа тут однакові, і віднімання буде менше, ніж додавання. Порівняємо наступні вирази. До 340 додати 140 буде 480. Тепер обчислимо різницю 690 і 250. Це буде 440. А 480 більше, ніж 440. Виконаємо вирази 83. Суму чисел 300 і 500 зменшити на 70. Суму ми записуємо у дужках. Обчислимо. До 300 додати 500 – це буде 800. І від 800 відняти 70 отримається 730. Тепер різницю чисел 500 і 50 збільшити на 340. Різницю ми записуємо у дужках. Обчислимо. Від 500 відняти 50 – це буде 450. І до 450 додати 340 – це буде 790. До суми чисел 340 і 120 додати їх різницю. Обчислюємо суму. До 340 додати 120 – це буде 460. Тепер обчислюємо різницю цих же чисел. Від 340 відняти 120 буде 220. Тепер до 460 додати 220, ми отримаємо 680. Пригадаємо одиниці довжини. 1 кілометр – це скільки метрів? 1000 метрів. 1 дециметр – 10 сантиметрів. 10 міліметрів – це 1 сантиметр. Перетворіть 10 дециметрів, це буде 1 метр. Виконаємо дії з іменованими числами. Від 700 кілометрів відняти 80 кілометрів. 620 кілометрів. До 340 сантиметрів додати 120 сантиметрів. 460 сантиметрів. Від 670 літрів відняти 350 літрів. 320 літрів. Від 100 тонн відняти 80 тонн. 20 тонн. Від 800 кілограмів відняти 30 кілограмів. Це буде 770 кілограмів. Іменоване число 72 центнери ділимо на іменоване 9 центнерів. У відповіді неіменоване число 8. Тепер розв'яжемо задачі у завданні 86. Спочатку першу. Сума трьох чисел дорівнює 800. Перше число 300, друге 200. Знайди третє число. Щоб знайти третє число, нам потрібно спочатку дізнатися суму першого і другого числа. Отже, це задача на знаходження невідомого доданка. Знаходимо суму першого і другого числа до 300 додати 200, це буде 500. Ми знайшли перше і друге числа разом. Тепер ми можемо знайти третє число. Ми від 800 віднімемо суму першого і другого числа 500. І це буде 300. Отже, третє число дорівнює 300. Розв'яжемо наступну другу задачу. Сума трьох чисел дорівнює 490. Друге число 250, третє 130. Знайди перше число. Отже, це теж задача на знаходження невідомого доданка.
Щоб знайти перше число, нам спочатку потрібно знайти суму другого і третього числа. До 250 додати 130 буде 380. Це друге і третє числа разом. Тепер ми можемо знайти перше число. Нам потрібно від 490, від суми всіх чисел, відняти суму другого і третього 380. І це буде 110 дорівнює це перше число. Тепер складіть задачу про знаходження невідомого доданка із числами 100, 400 і 700. Тобто схожу на попередні, які ми розв'язували. Наприклад, сума трьох чисел дорівнює 700. Перше число 100, третє 400. Знайди друге число. А ще можна як? Наприклад, знайти перше число, де відоме друге число і третє. Отже, спробуйте скласти свою задачу на знаходження невідомого доданка з числами 100, 400, 700. У домашньому завданні вам потрібно знайти значення виразу зі змінною c, а також розв'язати задачу на знаходження невідомого доданка, тобто друге число знайти вам. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!